Що ми чуємо в цьому Євангелії, слухаючи, що ми почули? Бо, можливо, ми почули про чудо, яке робить Ісус, заспокоюючи, втихомирюючи бурю. Однак це Євангеліє не про чудо втихомирення бурі. Воно відбувається, але Ісус не для того прийшов в цей світ, щоб робити чудо. Не для того прийшов Ісус, щоб, не знаю, хворих оздоровляти або мертвих воскрешати. Чому? Тому що Ісус не всі бурі заспокоює чи втихомирює. Бо якщо би ми йшли за цією логікою, що Ісус прийшов у цей світ, щоб заспокоїти бурю на морі, щоб зцілити кожного хворого, воскресити всіх померлих, і так не відбувається, тоді виходить, що хтось є добрий, а хтось поганий, комусь Ісус допомагає, а комусь Ісус не допомагає. І чому Ісус комусь не допомагає? Чому Ісус деяким лише вибраним допомагає, а деяким ні? Але Божа любов є одинакова для всіх. Бог надзвичайно любить кожну людину. Бог всі благодаті свої, які має, Він дає кожній людині. Ісус не прийшов для того, щоб всіх оздоровити, щоб всіх мертвих воскресити. Це є деякі випадки, про які ми чуємо в Євангелії, але Він це робить не для того, щоб змінилися зовнішні обставини. Наприклад, навіть якщо Ісус оздоровляє хвору людину, то не тільки для того, щоб фізично зцілити цю людину, або в даному випадку, коли ми читаємо про бурю на морі, то не для того, щоб цю бурю зупинити, але Ісус робить чудо для того, щоб змінити серце людини. Скільки разів Ісус оздоровляв хворих, то Він казав: «Віра твоя спасла тебе, іди і більше не гріши, або йди і не повертайся до цього гріха». Тобто Ісусова місія – це зцілити серце людини, зміна людського життя, переміна серця.
Деколи люди так думають, якщо буду молитися, то Бог мені допоможе. Недавно теж мав таку розмову з двома людьми, яких запитував, ким для вас є Бог? І відповідь була однозначна: той, хто мені допомагає, коли я щось прошу. Завжди, коли я щось попрошу, він мені допоможе. Коли в мене щось погано, щось стається, я його прошу і все змінюється. Я запитав, а завжди все змінюється, коли ви попросите? Бо в мене так не буває якось. Та ні, не завжди, але деколи так, що я попрошу, а воно потім пізніше змінюється. Але Бог не для того приходить в цей світ і в наше життя, щоб змінювати ситуації, які в нас відбуваються, щоб влаштувати якось наше життя так, щоб нам тут було всім добре і комфортно. Але це Євангеліє сьогоднішнє про бурю на морі, про учнів переляканих, говорить нам про одне, що Ісус є в цьому човні, і це є найважливіше. І ця буря може не змінитися, або ця буря може забрати навіть життя цих учнів. Але не про це йдеться в Євангелії, але йдеться про те, що Ісус є і Він є вірний, Він є присутній. І цього є, дорогі, нам достатньо в житті повірити в те, що Ісус є в моєму житті у всіх періодах, у всіх моментах, що би я не переживав, чи це є ця буря, чи це є той момент, коли настала велика тиша, чи це є криза, чи це є хвороба, чи це є страждання, чи це є ця війна, яка є великою бурею в нашому житті. І ми би хотіли, щоб настала велика тиша, щоб все це заспокоїлося, щоб війна закінчилася, щоб тривоги не було, ракети не літали і так далі. Але є ця ситуація, і ми можемо або Бога вкладати в той період, який буде, коли буде мир, тоді Господь буде з нами, або повірити, що Він є в цьому човні з нами тепер, в цій бурі, в цьому стражданні Він є тепер присутній. Це Євангеліє, воно про одне говорить, що Ісус є присутній в човні. Так, Він спить, Він Тоді приходить їм на допомогу, коли вони вже перелякані, коли вони вже в паніці. Але Він їм каже, чого ви такі лякливі, маловіри? Чому вам цього недостатньо, що я є з вами, я є присутній з вами? І настала велика тиша. Це слова, які дають нам надію, надію на те, що тиша настає в нашому житті тоді, коли діє Слово Боже. Ісус сказав, і воно сталося. Ісус наказав морю і вітрам, і настала велика тиша. Боже Слово, воно дієве. Тоді настає тиша, коли ми підпорядковуємося Божому Слову, котрий діє. Слово Боже, воно завжди є дієве. І цього стану великої тиші потребує людина. Кожен із нас цього потребує. Хоча світ іде в іншому напрямку, щоб все було таким галасним, гучним і так далі, але насправді людина потребує тиші. І чим більше цієї тиші є в нашому житті, тим більше ми усвідомлюємо, що Господь є в нашому човні і Він промовляє до нас в цій тиші. Тож не біймося тих випробувань, тих бурь, страждань навіть, які приходять в наше життя, деколи несподівано приходять, раптово приходять, ми їх не чекаємо, часом ми не готові, так як і учні. Говорять, що на Генезарецькому озері ця буря могла прийти в одну секунду, тобто дуже несподівано. Так само в наше життя не раз страждання приходить, а ми до цього не готові. Але пам'ятаймо, що Ісус є з нами в цьому човні, і Він про нас турбується. Амінь.